Радий всіх вітати! Канал Binoman_i_ya знову знайомить із незвичайними цікавими приладами. І зараз ви бачите один із них. На ньому є тільки єдиний надпис Made in Russia. Кратність тут приблизно шістнадцять крат, діаметр об'єктивів п'ятдесят міліметрів. Це бінокль, у якому є функція стабілізації картинки. І у кінці відео я зроблю цікавий тест, де буду знімати спеціально від руки одночасно, порівнюючи зі звичайним біноклем без стабілізації. Бінокль, як бачимо, потребує чистки оптики, зокрема об'єктивів. Та як видно на просвіт, що призми теж містять суттєвий бруд. Щось більше схоже на сліди від пальців, аніж грибок. Бінокль юстується відомим більшості способом за допомогою стандартних кілець. Те, що вони тут є, це добре. Ось так реалізована настройка міжзрачкової бази. Також працює механізм рівномірної фіксації окулярів. У бінокль вже очевидно, що лазили. Ось видно наслідки протирання. Ось така стандартна юстувальна система. Вилучивши об'єктиви, я замітив шайбу, яка тут переміщається. І ось так можна розгледіти, як поверхні призм виглядають після так званих умільців. Ну ось так мені вдалося протерти поверхневі забруднення. Ну і об'єктиви також вдало очистились.
Але схоже, що бінокль розбирали повністю і, на жаль, зіпсували увесь призмовий блок, оскільки в глибині теж чітко проявляється бруд. Ну і я вирішив, що так залишати не годиться, і вирішив його розібрати. Викрутивши нижню кришку, я побачив ось таку стабілізуючу систему. Видно, що тут хтось просто вирішив тупо протерти брудною тряпкою, так сказати, по-бистрому, і закрутити. І щодо системи стабілізації, що ми тут бачимо? Ось це латунний важіль, який служить балансом протилежній вазі. Протилежна вага – це набір залізних шайб, між якими стоїть такий досить сильний магніт. І ці шайби левітують у центрі даного магніта. Тобто у центрі магніта є нейтральна зона, у якій шайби мусять утримуватись. Призми, як бачимо, кріпляться до цієї системи, тобто від поведінки корпуса вони не залежать. Ну і у задній частині стоїть масивний важіль, який одночасно забезпечує баланс і згладжує коливання. Ось так, власне, і працює система стабілізації. Ось так працює окулярний механізм. Довелось зняти призмові блоки задля повноцінної очистки усіх поверхонь призм, оскільки попередні умільці ось таку красоту залишили після себе. Ну, ви, власне, бачили на просвіт, що там робилося. Бінокль зібрано, усе почищено.
Ну, ось так виглядає вже обслужена оптика. Картинка стала більш контрастною, світлішою. І зараз я порівняю цей бінокль із звичайним салаватським п'ятнадцять на п'ятдесят. Буду знімати від руки, щоб порівняти роботу системи стабілізації. Як бачимо, справа у нас стабілізація і зліва багатьом відомий салаватський п'ятнадцять на п'ятдесят. І тут я хочу визнати свою помилку в тому, що я робив зйомку із включеною стабілізацією на самому телефоні. Власне, тому, якби ці моменти я передбачив, то повірте, що різниця була би відмінною у рази. А на цьому все. Дякую за перегляд. І також, хто не поскупиться на лайк чи підписку, коментар, тому особливий респект.